Ви ще не приїхали у Велику Британію, а вже, напевно, чули за Council Tax, місцевий податок. Так ось, мова зараз в цьому відео буде про нього, і саме на рахунок знижку мінус п'ятдесят відсотків. Я особисто не користувалася цією знижкою, так як у мене була хибна інформація стосовно того, хто може її отримати. Коли я запитувалася у місцевих представників, хто підлягає для отримання цієї знижки, вони на той момент сказали мені, що це буде розглядатися місцевою радою. Можливо, ця знижка буде надаватися тим, хто стоїть на універсал кредиті, також хто працює, але недостатню кількість годин. Якщо це будуть, можливо, пари, то їхня заробітня плата буде рахуватися разом, і в такому випадку вони, можливо, не будуть отримувати цю знижку. Але мені необхідно було вирішити деякі питання, і я знову говорила вже з районними представниками, і вони мені сказали, що я маю можливість, незалежно від того, скільки я заробляю чи скільки годин я працюю, я маю можливість отримати знижку мінус п'ятдесят відсотків. І навпаки сказали, що я маю таку можливість подати зараз прохання на перерахунок за увесь термін, який я платила повністю. Що для цього необхідно? Я написала їм на пошту місце проживання, додала е, договір оренди, також додала фото бі ар пі, і також вони попросили вказати по датах, в який час я переїжджала з одного місця на інше, тому що в мене там було трішки декілька переїздів. І що саме цікавого, вони перерахували мені Council Tax за увесь термін, тобто починаючи ще з проживання у тимчасовому житлі. Ось зараз я вже тримаю ось ці всі папери в руках, вже переглянула і ось бачу, що мені мають повернути тисячу сто вісімдесят три фунти. До речі, досить зручно, можна, звичайно, надіслати піти листа на пошту, але також є можливість відправити на емейл. На протязі декількох днів вони перерахують ці кошти, і вже наступний Council Tax я буду оплачувати зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. До речі, що цікаво, чула випадки, що цю знижку отримали також ті, хто приїхав по сімейній схемі. Тому, якщо вам цікаво це і необхідно, я думаю, вам вартує запитатися у представників вашої місцевої ради. Щасливо!